Привітики, мої магнітики! Привіт, овни! Дивимось прогноз на першу половину червня. Вже не встигла оговтатись, а в нас вже літо, літо. Так, дивимось. Ой, шістка кубків – це класна карта, це такі дитячі емоції, це зустріч е, зі старим другом, це е, поїздка в міста дитинства, це поїздка до родичів, до бабусі, це якісь такі класні, теплі, ну, дуже дитячі, по-дитячому класні емоції. Дивимось далі. Ієрофант, вищий аркан, це карта традиційності, це карта, е, я завжди пояснюю, не знаю, ви вже мали вивчити це. Працюємо, вчимося, одружуємося, народжуємо дітей, навчаємося, це що хочемо, це, а також це якісь релігійні, церковні моменти, звичайно, як хрещення, вінчання, я не знаю, ось такого плану, можливо, буде. Так, цікаво, дивимося далі. Сімка пентаклів. Сімка пентаклів – це коли ви очікуєте якесь, ем, якийсь результат. Це ми такі сидимо в очікуванні, тому що нам не подобається те, що не те, що не подобається, ми не задоволені е, кількістю. Знаєте, якщо це ж тим паче пентаклі, можливо, це якісь надходження фінансові, ви такі, ой, мало, ой, не так, як хотілося б, так? Ну, в принципі, але ж непогані карти. Дивимося, з чим прийдете ви середину. Середина у вас червня – це десятка кубків, це класна, емоційна, сімейна карта, це якісь свята, це якісь е, такі емоційні події, якесь, знаєте, от прям щастя-щастя. Класна, дуже класна карта. Це, можливо, якісь подорожі також, все, що зв'язано, пов'язано з класними, е, щирими такими емоціями. Оце воно. Так, і дивимось пораду карт. Дев'ятка мечів. А дев'ятка мечів вам каже про те, що не потрібно зациклюватися на якихось думках, не потрібно себе накручувати, не потрібно е, звертати увагу на якісь такі емоційні моменти, е, комунікаційні мечі. В нас це комунікація. Це, знаєте, відпустіть і легше ставтесь до всіх ситуацій. Обняла, поцілувала, до наступних зустрічей. А ще звернула увагу, колоду карт у вас закриває маг, це вищий аркан, це коли у вас вистачить сил на все. Ви з усім впораєтесь, ви все зможете, ви усе подолаєте і усього, чого прагнули, досягнути зможете. Все, обняла, поцілувала, па-па.